Добрий день! Починаємо урок математики. Тема нашого заняття – відкриваємо спосіб додавання і віднімання числа 5. Більшість з вас вже навчилися додавати і віднімати число 4 різними способами. Скількома способами можна додати чи відняти число 4? Так, а чому? Правильно, тому що у складі числа 4 є три випадки. 1 та 3, 2 та 2, 3 та 1. А сьогодні ми будемо вивчати прийоми додавання і віднімання наступного числа за числом 4. Яке це число? Правильно, 5. Як ви вважаєте, скількома способами це можна зробити? І чому? Давайте перевіримо, чи правильно ви відповіли. Але спочатку давайте попрацюємо ланцюжком. Рахуйте, будь ласка, по порядку і дізнаємося, скільки отримуємо наприкінці обчислення. Отже, молодці, правильно ви отримали 0. Ну а тепер відкрийте зошити, відступіть вниз 4 клітиночки, і зараз буде каліграфічна хвилинка. А для того, щоб її виконати, давайте пригадаємо склад числа 5. Отже, 5 складається з яких двох чисел? Так, 1 і 4. Запишемо так. 1 ми напишемо на верхньому рядочку, а 4 під цифрою 1 через одну клітиночку. Давайте пригадаємо наступний варіант. Так, це 2 та 3. І знов пишемо 2 на верхньому рядочку, а 3 на нижньому. Наступний випадок. Так, ми поміняли місцями 3 та 2. Знов пишемо 3 зверху і знизу 2.
І останній варіант. Молодці, правильно, 4 та 1. Відступіть від цієї групи три клітинки і повторіть цю групу ще раз. Отже, тепер погляньте, скільки ж випадків складу числа 5? 4. Отже, і 4 способи додавання числа 5 частинами і віднімання так само. Давайте розглянемо вирази в кожному стовпчику. Розглянемо перший стовпчик. Прочитайте перший вираз і другий. Як ви думаєте, чи буде значення цих двох виразів однаковим? Якщо так, то чому? Вірно. В першому виразі ми до 4 додаємо 3 та 2, а ми знаємо, що 3 та 2 – це склад числа 5. Отже, в першому виразі ми 5 додали частинами, а в другому зразу цілим числом. Тому і значення двох виразів буде однаковим. Обчисліть, будь ласка. Працюємо усно. Ну що, перевірте, чи однаковий вираз. Давайте поглянемо тепер на другий стовпчик. Дивіться уважно, до 4 ми додаємо 4 та ще 1, а разом це буде 5. А в другому ми зразу додаємо 5. Чи буде однакове значення виразів в цьому стовпчику? Перевірте, обчисліть перший вираз і другий. Однаковий, молодці. Тепер переходимо до віднімання. Погляньте, будь ласка, у першому виразі третього стовпчика ми віднімаємо спочатку 2 і 3. Тобто разом ми віднімаємо скільки всього? 5. А в другому виразі ми відразу 5 віднімаємо. Як ви думаєте, значення різниці буде однаковою чи різною? Давайте перевіримо. Відніміть від 8 2, а потім 3.
І зразу відніміть від 8 5. Чи однакове значення? Ну, молодці. І так само попрацюйте над останнім стовпчиком. Знов таки ми дивимося, що ми від 8 віднімаємо спочатку 1, а потім ще 4. А разом ми віднімаємо скільки? 5. А в другому ми відразу віднімаємо 5. Перевірте, будь ласка, чи буде однаковим значення виразу першого і другого. Отже, число 5 складається із 4 і 1, 3 та 2, 2 та 3, 1, ой, помилка забралася, і 4, звичайно. Отже, можна віднімати і додавати чотирма способами. 5 можна додати як 4 плюс 1, а можна відняти як 1 і 4. Додати як 3 та 2 і відняти як 2 та 3. Додати як 2 та 3 і відняти як 3 та 2. Додати як 1 та 4 і відняти як 4 та 1. Зараз попрацюємо в зошитах. Пригадаємо, як ми розписували, коли додавали, віднімали число 4, 3. Так само за зразками попрацюємо. В зошитах після каліграфічної хвилинки пишемо 10 мінус 5 і далі вибирайте один із варіантів і розпишіть за зразком. Ну, наприклад, 10 відняти 5. 5 ми розкладемо, наприклад, на 4 та 1. 10 відняти 4, відняти 1. І далі пишемо. Це ж саме зробіть із цим виразом, цим і ось цей. Зараз натискаємо на паузу, виконуємо це завдання і потім продовжуйте переглядати. Я сподіваюся, що ви виконали правильно. Тепер трішечки відпочиньте, погляньте на котика, виконайте кожну вправу, яку вам показує котик, 5-6 разів. Натисніть на паузу, відпочиньте і продовжимо.
Переходимо до <clears throat> зошитів з друкованою основою. Перше завдання. Да, сторінка 19, відкривайте. Перше завдання. На зелених кубиках записані числа. Вам треба кожне число збільшити на 4 і результат записати в нижній фіолетовий кубик. Виконуємо це завдання. Збільшуємо на 4. 2 збільшити на 4. Скільки буде? 6. Значить, ми сюди записуємо 6 і так далі. В другому завданні вам треба кожне число, записане на блакитному кубику, зменшити на 4 і у червоне записати результати. Натискаємо на паузу, виконуємо завдання і потім продовжуємо. Третє завдання. Спочатку, дітки, нам треба пригадати склад числа 5. Заповніть, будь ласка, цей будиночок. Заповнили? А тепер дивіться. Додайте і відніміть число 5 різними способами. 3 додати 5. Ми 5 розкладаємо на 4, 1 і додаємо до 3 спочатку 4, потім 1. Знаходимо результат першої дії. Це 7. Записали. І додаємо 1. Скільки це буде? Запишіть. 8. Молодці. Також ми можемо розкласти 5 як 1 та 4. І далі продовжимо. Усно тепер можете все розказувати усно. 3 додати 1 спочатку 4 і 4 додати 4 – 8. Так само і далі. 5 ми представляємо як 3 та 2. До 3 додаємо 3 буде так, 6, і ще додати 2 буде 8. Записуємо і далі так само. І попрацюйте на віднімання. От вам зразок, як міркувати. А далі ви не розписуєте, а проговорюєте це все усно і обчислюєте оці вирази. Натискаємо на паузу і виконуємо це завдання.
Ну, а тепер давайте попрацюємо над схемами, згадаємо, як ми це з вами робили. До кожної схеми треба скласти рівність. Ми зараз попрацюємо усно. І так, увага, подивіться на першу схему. Що нам говорить перша схема? Дивіться, відрізок складається з двох частин різного кольору. Перша частина – це показано 6, друга частина 4. А дужка знизу знаком питання показує, скільки? Ну, звичайно, всього. Отже, який вираз можна скласти до цієї схеми? Назвіть. І знов ви молодці. Дійсно, це на об'єднання. Знайти треба скільки всього. Тому ми пишемо 6 додати 4 дорівнює 10. Так, давайте розглянемо наступну схему. Що ми бачимо? Що у нас відрізок одного кольору, тобто це ціле число. І ціле число дорівнює 6. Але ціле число складається з двох частин, одна з яких нам відома, це 4, а другу треба знайти. Якою дією ми знаходимо частину від цілого числа? Молодці! Отже, який вираз буде? Так, звичайно, 6 відняти 4 дорівнює 2. І давайте розглянемо третю схему. Третя схема нам показує, що у нас два окремих числа. Бачите? Два окремих. Що ми бачимо? Що перше число більше, ніж менше. Тобто менше, ой, пробачте, нижче, друге число, воно менше. І наскільки менше? Так, на 4. Менше на 4. Ну-ка, складіть рівність. Так, якщо воно менше, то ми знаходимо дію віднімання. І третя рівність буде така ж сама, як і попередня. Добре. Прочитайте задачу і розгляньте уважно малюнок. Спробуйте переказати умову задачі. Назвіть запитання.
Будемо працювати за пам'яткою. Мені відомо. Назвіть, які числові дані вам відомі. Так, це 2 рудих і 4 сірих котів. Про що треба дізнатися? Так, їх треба порівняти, наскільки менше рудих, ніж сірих. Можна скласти схему до цієї задачі. І якщо ви будете складати схему, то зверніть увагу на те, що це різні коти. Так, тому у вас буде два відрізочки. Один відрізочок менший, під ним більший. Так? Далі пояснюю розв'язання. Нам треба дізнатися, наскільки одне число більше або менше за друге. Пригадайте правило, за яким ми будемо працювати. Добре, і так, починаємо записувати. Спочатку пишемо перший рядочок числові дані і запитання. Записуємо 2, 4 і знак запитання. Тепер обчислюємо. Внизу пишемо вираз і розв'язуємо його. Нам треба порівняти, ще раз нагадую, працюємо за правилом, щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше за друге. Продовжіть далі. Так. Отже, більше число у нас 4, менше 2, тому вираз буде 4 мінус 2. І обчисліть, це буде скільки? Добре. І не забудьте внизу записати відповідь. Відповідаємо. На скільки ж? Так, на 2. Молодці. Переходимо знов до зошитів. Вам треба за цим завданням і за малюночком скласти задачу і розв'язати її, записати умову, розв'язання і відповідь. Давайте я допоможу трішечки. Мова йде про іграшки. Це м'ячики і кубики. Так? Скільки м'ячиків? 2. А кубиків ми не бачимо, не знаємо. Але знаємо, що, читайте, на 5 більше.
Що нам відомо? Які числові дані? Так, 2 та 5. Записуємо. Про що треба дізнатися? Скільки було кубиків, тому що ми не знаємо, ставимо знак питання. Якщо кубиків більше, то ми будемо шукати більше число. А якою дією ми знаходимо більше число? Запишіть розв'язання і не забудьте написати відповідь. Натискаємо на паузу і виконуємо це завдання. Перевірте. Так. Ну і останнє завдання. Я думаю, що ви полюбляєте це завдання. Розфарбуйте тигра відповідно до вказівок. Олівці у вас є. Розв'язуєте вираз, обираєте олівець і розфарбовуєте. І так, що ми сьогодні з вами робили на уроці? Про що дізналися? Так, як додавати число 5? Пригадайте, скількома способами можна додати число 5. А відняти? Правильно, молодці, чотирма способами. Що ще ми робили? Розв'язували задачі. Добре. Оцініть свою роботу. На сьогодні все. До побачення.